Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед тим, як обговорювати з вами чергову тему, закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, президент Франції Еммануїл Макрон здійснює візит до Китайської Народної Республіки. Він був ще розпочатий вчора, 6 квітня, і продовжується сьогодні. BBC зазначає, що лідер Франції Еммануїл Макрон закликав свого китайського колегу Сі Цзіньпіня допомогти зупинити війну Росії в Україні. Я знаю, що можу розраховувати на вас, щоб привести Росію до тями і повернути всіх за стіл переговорів. Тобто ми робимо перший висновок, про що говорив Сі Цзіньпін і Макрон, це, звичайно, війна, яку розпочала Росія проти України. Сі Цзіньпін, в свою чергу, зазначив, що їхні дві країни мають здатність і відповідальність захищати мир у всьому світі. Ну, знову ж таки, якихось конкретик не було зазначено під час цієї зустрічі. Загалом Еммануїл Макрон перебуває з державним візитом у Китай, до якого прикута прискіплива увагу після кількох років погіршення відносин між Заходом і Китаєм, який відмовився засудити вторгнення Росії в Україну і продовжує, до речі, це робити. Макрон також прагне зміцнити торговельні зв'язки. Разом з ним до Китаю прибула голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, яку він запросив взяти участь у переговорах, а також велика бізнес-делегація. Тобто друга тема, яка обговорювалася під час цієї зустрічі, це бізнес-домовленості, торговельні зв'язки і економічний фактор, який має важливість як для Європейського Союзу, так і для китайської сторони. Була прес-конференція між Еммануїлом Макроном і, знов-таки, Сі Цзіньпінем, і, відповідно, що було зазначено, до прикладу, Сі Цзіньпінем. Китай виступає за мирні переговори та прагне політичного вирішення війни в Україні і закликав міжнародну спільноту до раціональної стриманості. Чергове Сі Цзіньпін наголосив, що у війні Росії проти України, а він це називає конфліктом, не може бути застосована ядерна зброя. Макрон сказав, що не можна мати безпечну та стабільну Європу, доки частина України залишається окупованою і що неприйнятно, щоб член Радбезу ООН порушував статут організації. Знову ж таки, пусті слова. Вже більше року, навіть більше 10 років, як вони порушують статут організації. Питання в тому, чому ООН не може прийняти якісь раціональні міри для того, щоб виключити Росію з цієї організації. Французький лідер виголосив доволі теплу промову по відношенню до Сі Цзіньпіня.
І що ще потрібно зазначити, що у четвер ввечері Еммануїла Макрона мали прийняти на державній вечері, а в п'ятницю, тобто сьогодні, вони мають відбути до міста Гуанчжоу, ну, вже відбули Макрон і Сі Цзіньпін, де знову таки буде приватна розмова. Загалом BBC зазначає, що ця поїздка знаменує собою найбільш політично значущу взаємодію Сі із західними лідерами після його зустрічі з президентом Штатів Джо Байденом під час саміту G20 на Балі. Це що говорить BBC. Тепер хочу деякі я висловити свої позиції, думки в контексті того, яку діяльність проводив Сі Цзіньпін до цього візиту і яка загалом позиція у Європейського Союзу. Нагадую, що Сі Цзіньпін в березні місяці здійснював візит до Путіна, де вони домовилися про співпрацю, про тісну взаємодію і, в принципі, про інші речі. Відео ви це можете побачити, знову ж таки, на YouTube-каналі Independent Politics. Я дуже детально все проговорю. Тепер, відповідно, Еммануїл Макрон приїхав до Сі Цзіньпіня з візитом. Які є вигоди від цієї поїздки для Китаю? А їх, знову ж таки, дуже багато. Про вигоди зараз я коротенько розповім. Перша вигода для Сі Цзіньпіня, вона полягає в обговоренні ситуації в Україні і нав'язуванні західному світу оцього паритетного, нейтрального посередництва, так, тобто є посередництво з Європейського Союзу Штатів, а Китай, до прикладу, би хотів би стати посередником із тієї сторони, яка фактично підтримує Росію. І продовжувались обговорюватись ці 12 пунктів. Навіть це було під час цього візиту. Тобто це перший такий пріоритет для Сі Цзіньпіня, знову ж таки, показати себе таким посередником. Друге, вікно можливостей між Західним світом та Китаєм. Як я процитував з BBC, є дуже велика криза у відносинах між Заходом і Китаєм. Плюс вона поглиблюється на тлі протиріч між Сполученими Штатами Америки та китайською стороною. Приїзд Макрона для Сі Цзіньпіня є прекрасною можливістю не руйнувати ось цей місток між Заходом та Китаєм. Тобто можна домовитись про якісь економічні пріоритети, про бізнес-інтереси і таким чином зберегти для себе західний світ як ринок для постачання якихось китайських товарів. Так само і західний світ може зберегти цей місток для постачання своїх товарів у Китай.
І третій пріоритет – це, знову ж таки, як на мене, на мою думку, Сі Цзіньпін перевіряє через Еммануїла Макрона можливість західного світу застосувати санкції проти Китаю, якщо Китай, до прикладу, буде постачати озброєння Росії. Або якщо, до прикладу, китайська сторона нападе на Тайвань. Тобто Сі Цзіньпін таким чином намагається через Еммануїла Макрона побачити, який загалом настрій у західних країнах щодо можливості застосування цих санкцій. І проблема якраз виходить з того, що по прес-конференції Еммануїла Макрона Сі Цзіньпін міг побачити, що не всі країни точно Європейського Союзу і навіть сама Франція будуть за введення санкцій проти Китаю, якщо Китай буде здійснювати одну із тих двох дій, про яку я зазначив вище. У цьому якраз є проблема. Тобто в Еммануїла Макрона далеко ще не прийшло усвідомлення того, що такі санкції хоча б в превентивному форматі потрібно вже обговорювати. І на цій зустрічі потрібно було чітко попереджувати Сі Цзіньпіня про запровадження санкційних обмежень, якщо Китай буде допомагати Росії. А є вже безліч досліджень західних ЗМІ, які говорять, що така допомога була не летальною зброєю, а касками, бронежилетами, певними боєприпасами і іншим видам озброєння. І, в принципі, Еммануїл Макрон чомусь це Сі Цзіньпіню не сказав. Закликаючи Сі Цзіньпіня до столу переговорів, ну, така собі позиція від Макрона, вона нічим не буде ознаменуватись. І це просто показує те, що, ну, поки європейські країни знов ж таки не мають ще спільного знаменника щодо того, як діяти у випадку, якщо Китай буде активніше допомагати Росії у війні проти української держави. Тому загалом я можу погодитися з попередніми експертами, які говорять про те, що Макрон не переконав Сі Цзіньпіня якось вплинути на Путіна, щоб завершити війну. І це була абсолютно очевидна позиція. І тут потрібно говорити про те, що навряд чи таке переконання можливе, до прикладу, якщо через певний період часу у Китай приїдуть ще якісь європейські лідери. На моє глибоке переконання, санкції проти Китаю, вони мають стати неминучим процесом. І найголовніше, Сі Цзіньпін повинен знову ж таки це розуміти. Тому абсолютно не погоджуюся з тезою Макрона, коли він говорить, що війна невигідна Китаю.
Війна Росії проти України, на моє глибоке переконання, вона вигідна офіційному Пекіну, і Пекін готовий здійснювати допомогу Росії до великого жалю для української держави. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Я закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це ж відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!